Доброго дня! Я Коваленко Ірина, мама особливої доньки Коваленко Діани Вадимівні. Діагноз ДЦП, атонічна астатична форма з вираженою затримкою у вигляді ходи. Затримка психомовленнєвого розвитку. Ми звернулися до фонду «Рідні люди» задля допомоги збору коштів для реабілітації нашої доньки. І прошу вас, хто в змозі долучитися до збору коштів в такий важкий час, допоможіть нам, будь ласка. Адже в нас дуже багато здобутого на теперішній час. Задля того, щоб отримати набуті навики і здобути нові, потрібно постійні комплексні реабілітації. Адже я, як кожна мама, мрію, щоб моя дитина за